Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу іншу притчу подав людям Ісус, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився й кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добірне насіння ти посіяв у своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?» А він сказав їм: «Людина ворог це зробила». І кажуть йому раби: «Хочеш, ми пішли і випололи його?» І він же сказав: «Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні». Іншу притчу подав їм, кажучи: «Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городнину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках». Іншу притчу навів їм: Царство небесне подібне до закваски, що його жінка взяла і поклала до 3 мірок борошна, поки все вкисло. Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його і кажуть: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ, добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого, ворог, що його посіяв, – це диявол, жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вігняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, а в царстві Отця свого, хто має вуха, нехай слухає».
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, ми в своєму житті дуже часто ставимо багато запитань. Напевно, ставить людина більше запитань, ніж дає відповідей на ці запитання. Або більше ставить запитань, ніж знаходить відповіді на свої запитання. Це ми можемо сказати з власного життя. Кожний з нас, ви і я, ставимо собі запитання більше з того. Ставимо навіть Богові це запитання. Для чого так, а так є? Одним з таких запитань, які часто зустрічається, це є запитання, для чого Бог в світі допускає зло. Ми бачимо, що навколо є стільки багато зла. Для чого Бог допускає це? Нашою мовою ми кажемо, для чого Бог мовчить на це все. Сьогодні перед нами Ісус дає для нас прекрасну притчу. Євангелія дуже багато, це аж три притчі. Хоч ми з вами більш зосередимось на одній притчі, яку ж сам Ісус навіть вияснює. Були навіть такі притчі, які не розуміли апостоли, і приходили наодинці, питали: роз'ясни нам, що ти хотів цим сказати. Ось бачимо, повертаємося до того, що і апостоли задають питання Ісусові. Для чого так є? Для нас є дуже добре знане поле, засіяне пшеницею. І коли ми в своїй пам'яті відтворимо цей образ, можемо побачити, що не існує ідеального поля. Як не старається людина засіяти пшеницю, завжди там виросте, окрім пшениці, дещо інше. Ми називаємо ці рослинки, це є бур'ян. І дуже здивуємося, коли господар буде ходити по полі, топтавши пшеницю, буде виривати цей бур'ян. Бо кожен з нас знає, що бур'ян настільки міцно закоріниться, що, вириваючи бур'ян, вириваємо і пшеницю разом з ним. І коли такий старанний господар, в лапках назвемо, буде так чинити, то більшість з людей буде сміятися з нього. Скаже, що ти робиш? Хоч він себе буде оправдовувати, каже, я вириваю бур'ян. А люди ще більше будуть сміятись, каже, ти ж вириваєш з бур'яном разом і пшеницю.
В якомусь роді це є відповідь на наше запитання, для чого Бог допускає зло в цьому світі. Для чого Бог мовчить на зло в цьому світі. Апостоли питають, виясни нам. І Ісус дуже добре виясняє це. Поле – це є світ. Жнива – це кінець світу. І ось при кінці світу, пам'ятаємо дуже прекрасно слова з Євангелії, по плодах ваших вас пізнають. При кінці світу та рослинка, яка буде добрі плоди мати, назвемо цю рослинку пшеницею, як Ісус каже, її зберуть. А та рослинка, котра жодних плодів не буде мати, більше з того, ще й перешкоджала рости цій рослині, яка видає плоди, буде викинута геть. Жінці – це ангели. Пшениця – це сини світла, кукіль, бур'ян – це сини темноти. Бачимо, як Ісус виясняє, що прийшов неприятель і посіяв. Дорогі, кожний з нас може бути тією пшеницею. Не обов'язково, що ми видавали навіть стократний плід. Це дуже добре, але не обов'язково. Ми можемо навидавати 30-кратний, навіть маленький плід. Але щоб плід видавали. А можу бути я також і цим кукілем, можу бути бур'яном. Це залежить від мене. Чий я є син? Бог створив у світі все дуже добре, дуже добре створив. І мене створив теж добрим. Кожного з нас створив добрим. Лише той неприятель засіває в нашу душу теж зернинки зла. Хоче і свій урожай зібрати. Бог посилає сонце, дощ на добрих і злих. Знаємо теж зі Святого Писання. Бог шанує нашу вольну волю. Що ти, людино, вибереш? Чи давати добрі плоди, чи бути тим кукілем, тим бур'яном? Дорогі брати і сестри, ось як важлива для нас є наша воля, яку Господь Бог дав, наша вільна воля. Який є важливий цей вибір в нашому житті. Ми мусимо бути свідомі цього, що Господь Бог дуже багато нам в руки дає. Можна сказати, дає найбільше, після того, як створив для нас, дає найбільше, дає для нас вибір вічності. Кожному з нас.
Нехай ця притча, притча про сіяча, притча про поле, в якому є засіяне зерно, нехай для нас буде такою притчею, яка міцно нас повчить тому, що Бог від нас очікує. Очікує, коли прийде час збору плодів, час жнив. Очікує, щоб віднайшов він на мені плід. Повторюся, скажу, як вже казав, принаймні 30-кратний, принаймні та й найменший, але плід. Тоді я буду вартий чогось в очах Господніх. І не дай Боже, щоб Господь Бог мене відірвав чи вирвав і відкинув як кукіль. Бо жодного плода не приніс, а ще й перешкоджав рости і видавати плоди для пшениці. Нехай Господь Бог буде для нас силою в боротьбі зі злом. Нехай Господь буде для нас силою, щоб ми вибирали завжди добро, щоб ми в нашому житті вибирали Господа Бога. А віримо, що той Господь, який вміє пробачати, який вміє кохати, пробачить нам наші гріхи, побачить нашу добрий намір, добру інтенцію, що я хочу бути з Богом, що я хочу бути дитиною світла, хочу Божою дитиною бути так, як Господь вже при створенні заклав це в мені, що я є дитиною Божою. Просімо Господа Бога сили, адже тільки дякуючи Його благодатям, ми зможемо переконати, побороти це зло, яке також і диявол засіває в наших серцях. Тільки дякуючи Божій благодаті, ми зможемо бути вірні Ісусові Христові, так як Він, цей сіяч, сам себе назвав. Сіяч, котрий добре насіння сіє, є син людський, щоб ми були вірні Синові людському, який вмер за наші гріхи. Амінь.